На розширеному засіданні колегії облдержадміністрації та регіональної ради з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування прозвітували про стан економіки Полтавщини за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого.
Доходну частину області ним без врахування дотацій та субвенцій було зменшено на сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. За перше півріччя цього року надходження до бюджетів всіх рівнів по області складають сім мільярдів сорок вісім мільйонів гривень, що на три мільярда триста дев'яносто один мільйон гривень або тридцять три відсотки менше, ніж за відповідний період дві тисячі тринадцятого року.
Середня заробітна плата в області зросла більше ніж на чотири відсотки і тепер становить три тисячі тридцять гривень, повідомили на колегії. Зросли обсяги виробництва в легкій, харчовій та хімічній промисловостях. Фінансову ситуацію в країні та Полтавщині, зокрема, може покращити підписання економічної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом, вважає Олена Адамович, директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації.
Угода про асоціацію передбачає проведення серйозних структурних змін у вітчизняній економіці та законодавстві. Також знаковою подією для області вважаємо придбання Укрзалізницею двох міжрегіональних швидкісних електропоїздів виробництва Крюківського вагонзаводу.
Достатньо високий показник безробітних. На кінець червня він сягав більше дев'ятнадцяти тисяч осіб. Із них допомогу отримало сімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка громадян, що мають відповідний статус.
Коротко про рейтинг.